Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюся рецептом дуже смачного торту «Карамельний горішок».
До початку приготуємо бісквіт. Для цього нам потрібно яйця взбиваємо з цукром. Яйця кімнатної температури. Точніше, всі інгредієнти в мене кімнатної температури, не тільки яйця. І всипаю сюди цукор. І взбиваємо до отримання пишної піни. До початку ось так змочую цукор, щоб він не розлітався по поверхні. Міксер вмикаю на низькі обороти, вливаю молоко та рослинну олію, для того, щоб все перемішалося. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецептів. В описі рецепт на чотирьох мовах. А далі треба подрібнити горіхи і будемо вводити сухі інгредієнти до нашої яєчної суміші. Для цього в зіп-пакет висипаю волоський горіх. Горіх я попередньо підсмажила в електричній печі, буквально хвилин десять-п'ятнадцять. І далі перекладаю в зіп-пакет і розбиваю їх качалкою. Ось так подрібнилися горіхи. Якщо вам не подобається, можете дрібніше, чи в кофемолці, чи в блендері перемолоти, але імпульсами, щоб горіх не віддав свою олію і не перетворилося в пасту. Далі через сито просію борошно, розпушувач. Тим часом розігріваю електричну піч до ста сімдесяти градусів. Додаю сюди також дрібку солі. Починаю все замішувати до однорідності. Коли маса стала однорідною, всипаю сюди всі горіхи. І знову перемішую. Перемішую легкими рухами знизу вверх, щоб маса не опала, але перемішалися всі горіхи і розподілилися по всьому тісту. Далі мені потрібно це тісто розподілити по трьом формам. Форми, які попередньо застелила пергаментним папером. Ось так. Далі рівномірно розподіляю тісто по формам. Можна це також зробити на вагах. Можна, як я, ось так на око. Забираємо все до останньої краплиночки, все, що є на стіночках, нічого не залишаємо. І відправляю випікатися до сухої зубочистки. Мої форми діаметром тринадцять сантиметрів. І ось бісквіти спеклися. Випікалися вони тридцять хвилин всі одразу. Зараз залишаю, щоб вони охололи, після чого їх витягну. Допоки охолоджується і стабілізується бісквіт, в мене є час для того, щоб приготувати заварну основу для крему та приготувати карамель. Тоненьким ножем підрізаю.
Який він вологий виходить. Ось бісквіти охололи. Зараз огортаю їх харчовою плівкою та відправляю на ніч в холодильнику. Це найкращий варіант. Проте можна й декілька годин залишити. Отож, бісквіти мої охолодилися, стабілізувалися в холодильнику ніч. Також вчора ввечері зварила карамель, карамель охолола в холодильнику і основу на крем також зробила вчора ввечері. Бісквіт добре стабілізувався, зараз розрізаємо на коржі. Розрізаю ножем, тому що в бісквіті є горіхи, і струна може пірвати наші коржі. Тобто горіхи потягнуться за собою і коржі пірвуться, не буде чіткого зрізу. Я використовую ніж ось такий для хліба, пилочка. Спочатку ось так проходжуся по периметру, трішечки намічаю та надрізаю. Такими надрізами намічаю, якої товщини повинен бути корж. І далі потихеньку круговими рухами прокручую, прорізаю до центру. Нам потрібно зробити просочення. Просочувати буду молоко з карамеллю. До речі, якщо немає карамелі чи немає бажання варити карамель, її сміливо можна замінити на варене згущене молоко. До молока звичайного додаємо, зараз покажу вам для початку карамель, яку готую. Дивіться, яка вона в мене тянуча. Рецепт такої карамелі є в мене на каналі. Ось тут можете побачити підказочку. Ось таку велику гарну ложку додаю карамелі в молоко і добре, і добре розмішую, щоб розчинилося. Молоко взяла тепле, щоб карамель швидше та легше розчинилася. Ось таке карамельне молоко вийшло для просочення. А карамель, яка залишилася, умовно розділю на дві частини. Можете на вагах зробити. Одну частину буду використовувати таку карамель, як вона є, а іншу частину буду взбивати. Ось так. Дивіться, на даному етапі, якщо ви використовуєте згущене молоко, тоді його потрібно збити з маслом. Одне прошарування буде просто варене згущене молоко, інше прошарування згущене молоко збите з маслом. Тобто той самий крем, який ми начиняємо печиво горішки. В попередньому відео я приготувала ось такий крем шантілі італійський. Він дуже добре підійде до цього торту.
Підказочку на крем ось тут можете поглянути, а також в описі під відео залишу. Чому саме цей крем? Тому що він на заварній основі з лимонною ноткою. На мою думку, для цього торту лимонна нотка ідеально підійде, щоб трішечки його освіжити. Перекладаю крем в кондитерський мішок і будемо збирати наш торт. Трішечки кладу крему на дно, щоб на тарілку, щоб наш торт не ховзався. Викладаю корж, просочую його карамельним молоком. Далі крем. Ось так трішечки з гіркою по краям, тому що по центру ми будемо викладати начинку. Розділюю умовно карамель, одну і другу карамель, збиту, звичайно, на три частини. Прикладаю її в кондитерський мішок. Так мені буде легше відсаджувати. Відрізаю кінчик кондитерського мішка та викладаю карамель. Перший прошарок кладу збиту карамель. Чередувати карамель чи звичайну, чи збиту можете за бажанням, як вам більше подобається. Для того, щоб торт краще тримав форму, збирати її можна в кондитерському кільці або ж в плівці. Викладаю знову корж, просочуємо.
Викладаємо крем з бортиком, звісно ж, і зверху кладемо звичайну карамель не збиту. В деякі прошарки можна додати горіх волоський, який я попередньо обсмажила, і трішечки додаю.
Саме верхній корж зверху змащую тільки кремом, проте невеличким прошарком, для того, щоб крихти прикріпилися до торту і потім легко було його декорувати, і крихти не тягнулися далі за кремом. Далі беру харчову плівку, накриваю зверху торт і кладу щось рівне, до прикладу, дошку, для того, щоб вирівняти поверхню. І в такому вигляді відправляю в холодильник для стабілізації на декілька годин, можна на ніч. Після того, як торт охолодився в холодильнику, стабілізувався, можемо його декорувати. Він добре просочився, зробився ось такий м'якенький. Знімаю захисну плівку, ацетатну плівку.
Завжди, коли мені не вистачає висоти однієї плівки, я додаю зверху ще один, ще один шматок плівки та фіксую завжди паперовим скотчем. Його легко зняти потім. І зверху також декорую кремом. Розмащую цей крем, що є. Декорувати торт можете за своїм смаком. Я декорую також залишками цього крему. Покриваю з боків. Я не хочу робити дуже великий прошарок крему, щоб залишилися ось так, виднілися трішечки коржі. Такий більш натуральний стиль. Проте, якщо ви хочете, щоб торт добре тримав форму, краще промастити його ганашем. Відео є на каналі, також посилання залишу в описі. З усіх боків вирівнюю, щоб був гарний, акуратний вигляд. Ось такий тортик вийшов. Можете зробити ганаш і зробити ідеально рівне покриття. Проте мені хочеться саме так. І далі будемо декорувати наш торт. Звісно, якщо це горішок, ми декоруємо горішками. Такі відео є на каналі, печиво готую на каналі. Посилання залишу в описі під відео. Дуже смачне печиво. Декорую зверху горішками, з боків також додам горіхів. І ось такий гарний та апетитний торт у мене вийшов.
А зараз ми його розріжемо і скуштуємо. Ви тільки подивіться, який він м'який, як ніжно в нього заходить ніж. Дуже ніжний, дуже м'який. О, а дивіться, який розріз, як видно гарно кожен прошарок. Ну, зараз я його поскуштую, покажу. Він, дивіться, який він м'який. Це щось неймовірне. Дивіться, шматочки горішків потрапляються. О, як це смачно! Ви обов'язково повинні приготувати цей торт, бо це дуже і дуже смачно. Але одна моя невеличка порада: все-таки такий торт повинен бути низьким, тому що чим вищий і вужчий торт, і він дуже м'який, є ризик того, що він при перевозці, при доставці, він може розвалитися і впасти. Такі торти повинні бути широкі і низькі. Ось мій рецепт.
Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!